Чи замислювалися ви коли-небудь, що коучу насправді не потрібен великий маркетинговий відділ? У дві тисячі двадцять п'ятому році роль міні-команди може взяти на себе штучний інтелект, якщо ви знаєте, як його правильно використовувати. Головне, ШІ не замінює вашу експертність, він підсилює її. Ось як коуч може зробити ШІ своїм особистим маркетологом. один. Стратегія за хвилини, не тижні. Попросіть ШІ проаналізувати вашу нішу, аватар клієнта, болі і мотивації. Отримайте основу для позиціювання, яку зможете адаптувати під себе. Другий контент-план, який працює на ваш стиль. ШІ може створити тридцять ідей постів, рілс і сторіс, але тон повинні визначати ви. Стиль, глибина, цінності – це і є формула автентичності. Третій. Тексти, які ви тільки доповнюєте, чернетку, шийте. Смисли, емоційні акценти, ваш досвід, ви. Так економиться час і зберігається ваша присутність. Четверте. Ваш голос як бренд-інструмент. ШІ може тренуватися на ваших текстах і вчитися відтворювати ваш стиль. М'який, підтримувальний, спостережливий чи провокаційний. П'яте. Аналітика без складних таблиць. Попросіть ШІ проаналізувати, що працює, чому падає охоплення і як підвищити залученість. Це як мати аналітика під рукою. Для коуча ШІ не конкурент, а розширення можливостей. Ви залишаєтеся серцем бренду, а ШІ підсилює вашу видимість і темп. А як ви вже використовуєте ШІ у своїй практиці і що хочете делегувати йому наступним? Поділіться в коментарях, це надихне інших фахівців нашої спільноти.